Всім добрий день. Сьогодні розкажу. Ну, про це є багато відео в неті, але чомусь нашою українською мовою нема. Чи нам не актуальне таке питання переробки касет, касетних магнітофонів. Може, ми вже зараз не користуємося касетами, ну, але то так, може, кому пригодиться. От касетка. Правда, в чехлі ТДК, Акфа. Вот она. Вот, зараз секунду. Де то світло? О. Це блютуз касета. Тобто є такі касети AUX, ну вони є і Bluetooth зараз в китайців. Вона досить дорого коштує, я вам скажу. І я собі так подумав, а чого ж не зробити самому? У мене майфуни є. От. Люблю я цю стару техніку. І касети в мене є, як то кажеться. Ну, недостаток касет то, що вони недовго іграючі. Там 45 хвилин, 60 хвилин, ну таке. А хотілося б подовше. От, ну, більше пленки не намотаєш. А от Bluetooth зробити можна. Ковиряти ж опять-таки апарат і цепляти там Bluetooth модуль, робити якісь переключателі. Ну, це трошки так стрьомненько. Тим більше, якщо апарат якийсь хороший, там Sharp чи Grundig. А от зробити таку касету no problem. Нам що треба? Головочка від, ну, стерео, моно, ну, то таке. Обично вони завжди всі ну, в переважній більшості моно зараз тяжко знайти головку. І я, знаєте, що взяв? Я взяв наушники старі, Redmi. Оце платка з наушників. От, вони вже, акумулятор в них сів, і вони вже були, ну, ніфіга не тримали. От. Думаю, ну чого їм зря валятися. Можна їх пустити на хорошу справу. Зараз покажу, як воно виглядає всередині. І от що ми маємо всередині. От головка. Головку бажано ставити на яку-небудь пружинку, щоб вона, коли там та вставляється, щоб було плотніше прижимання. От, вона ту буде нажимати, буде плотно приставати.
Оце в нас з того боксика зарядка і акумулятор. От вона зарядка, я нею вже заряджаю акумулятор. І до неї вже паралельно підключив от один з наушників, лівий чи правий, не пам'ятаю. І все. І в принципі не так все і складно. Ну, трошки сам процес випилювання оцих всіх місць, то оце трошки, да, напряжно. От кнопочка включення. Ну, вона знаружи включається. Зараз, чекайте, щось друге візьму. От він типа включився, під'єднуєте до телефону і все, і no problem. І, до речі, воно працює. Я щось так трохи сумнівався, там кажуть, треба ставити лінію АЧХ, ну, то есть там ще платка, ну, як платка, додатковий там два конденсатора, три, по-моєму, резистора. От, але нічого, ви знаєте, нормальок. Не скажу, що там прям якийсь супер звук, так би мовити. Ну, ясно, що для якихось гурманів музики воно не дуже то так підходить. Скажуть, а, нема там високих, низьких і так далі. Ну, в принципі, непогана задумка і непогана штука. Дякую за перегляд.